Е, Так, всіх вітаю. Розпаковочка для Алли Анатоліївни. Ну, це наші постійні клієнти. Вже не перша посилочка. Так що не маємо права відмовляти людям. Так, що тут маємо? Тут все як ми любимо. Плати на переборку. Так, транзистори. Вроді жовті. Половинки. Ну, не МПшки точно. Да. Тут не видно зараз. Один раз паяємо або половинки, ну, скоріш всього, по повністю жовті. Такі сорок плюс, не пам'ятаю, ну сорок з копійками коштує.
сорок пять.
сорок п'ять, да. Так, ну тут мікросхеми тільки. Є прийомні, є неприйомні. Тут що у нас? сто сорокові мікросхемки.
СПшки.
СПшки, да. Ну це вісімсот перші, ці дешеві, ну ці нормально коштують. Так. Тут теж рахувати мікросхеми. Так що дивіться, в кого є такий матеріал, ми рахуємо навіть на платах. І майже, ну, стараємося рахувати майже все. Ну, оці, те зараз хлопці відкрутять, перевірять. Так, тут у нас РС двадцять два, ну тут нуль двадцять три нуль сім паспорт, ну ці неприйомні. Тут тільки оці мікросхеми перевірять, оці і вісімсот чотирнадцять хороші можуть бути. О, такі мікросхемки, жовта кришечка хороші.
Желтая крышка.
Так, ну тут у нас, це я вже показував, да, коробочку розкрили, як на відео, да, чотири полевичка, в цих пермалой, всі пам'ятають, причому і корпус, і сердечник сімдесят дев'ять ен ем, так, К п'ятдесят два, ну такий в районі дев'яносто гривень штука коштує. Так, ресочка, ресочка, двісті п'ятий паспорт, не пам'ятаю, по-моєму, не йде двісті п'ятий, ну, ну перевіримо, зараз перевіримо двісті п'ятий паспорт.
А по-моему, идет.
Така сама.
Это двести четвёртый не идет.
О, ну це вже, ну це імпорт, ну це зараз аналізатором пульнем, в принципі, ну, судя по року, сімдесят п'ятий рік, да, получается у нас разъем, ну, має бути непоганий імпорт. Цей. Так, це у нас реахорд, ну, це, дивіться, ну, такого кольору, я навіть його зніму, пропалю, це, скоріш всього, манганін. Тому що паладіві зазвичай йдуть карболіт коричневого кольору. Так, теж нуль двадцять сім, ну тут вже їх дві штуки, одна знята. Так, ну це з підсилювача. Тут, да, у нас що бачимо? Ну тут нормально, трошки КМок, К п'ятдесят два, ну, до речі, непогана посилочка. Ну, все з кіпа. Все з контрольно вимірюваних приладів. Ну, отакі плати. Ну, тут у нас теж ППшечки, мікросхемки сто п'ятдесят п'ять. Так.
О, ну це вже приємно. Тут сразу раз. І об'єм срібла. Так, мікросхемки, це все рахувати. Ну, це плата з того, що літає тут. Тільки сто сорок одна. О, оце речі вже зовсім непогані. Це вже солідна посилка. Солідна. Так. О, ну тут вже питань нема. Ну, отакі реахорди. Ну, зараз так, не глядя, скажу, десь, ну, в районі двох грам один е, важить, ну, грязна вага. Ну, вісімдесят відсотків. Ну, зараз знімемо під відео. По цьому окремо і зважимо сразу. Так, ну, оце, конечно, що це у нас?
Ламп.
Ага, це у нас ін дванадцять. Ін дванадцять. Да, зараз перевіримо. Це прийомне. Так, бумажечка. Все, ну це не прийомна лампа. А це, наверное, Алла Анатоліївна запчасть якусь в нагрузку поклала, конечно, ну, тут да. Ну, для постійних клієнтів і це порахуємо. Зараз трансформатори знімемо. Тут трошки меді буде. Ну, якось так. Зараз все розложимо і далі знімемо. Итак, Алла Анатольевна, поехали. Э, У вас по серебру. Ваша вага с нашей м, совпала. Э, По тридцять дві гривні грам порахована. Тантали по дев'яносто гривні штука і такий двадцять гривні штука. Так, ці спаяли, ці по, по чому ти рахував?
Э, по сорок пять.
По сорок п'ять. Ну, тут сплатки спаяли. Так, дивіться, мікросхеми пораховані.
Не, чё, не совпало вес.
Не совпав?
Потому что у нас же ж, э, мы нашли вот это медь.
Медь. Ну, трошки, ну, все равно там, ну, по записям ти ж казав, що скільки там було написано, стільки і це.
Ладно.
Так, ладно, дивіться далі. Мікросхеми, як ми рахували на платах. Ну, виборочно, ті, що я знаю по маркировці, по заводу виробнику, по, ну, ті всі пораховані. Ті, що не знаємо, ну, кусаємо, дивимося, які йдуть, які не йдуть. Ну, тут майже дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків даже під, підходять, там, ну, декілька було неприйомних. Так, ці ти по чому рахував?
тридцать восемь пятьдесят.
І мікросхеми по чотири гривні штука пораховані, ну, на платах всі. Е, так, вийшла, а, навіть пермалой рахували, тут по п'ятдесят грам сімдесят дев'ять ен ем, це теж пораховано. Е, сто сорок по чому рахував?
тридцать девять.
тридцять дев'ять, так, це все є. Так, давайте далі до цікавого. Дивіться. Були контакти, які бігали по цьому реахорду. Ну, тут п'ятисота проба. Так, це маленькі. Маленьких, до речі, п'ять штук було. Ну, не знаю. І маленьких реахордів не було. То, мабуть, вам прилад попався, який вже був трошечки пограбований. Так, тут два контактика. Зараз старим.
Тут, до речі, великі, ну, нуль тридцять п'ять грама. Е, виходить контакт один триста гривень. Це той, що бігав по цьому. І були маленькі контакти. Тут їх п'ять штук було. Ну, це вже зняті. Ну, такий контакт маленький, ну, сто гривень штучка виходить, ну. Давай навіть зважимо вже. Гортаємо цю коробочку. Так, випав, да? Ну, тут нуль двадцять вісім грама. п'ять штук контактів. Там два було нуль тридцять з чим-то. Так, далі. Разъём. Ну, по гривні лапку рахував, навіть скажу чому, тому що, ну, з виду свій на вигляд красивий, файний, ну, імпорт, ну, б'є тут вообще грусть. Взагалі, ну, вісім відсотків аурум, ну, по гривні лапку порахував. Так, з цим ясно. Давайте далі до цікавого. Те, що неприйомне. Це манганін. Зараз щас перевіримо. Це, якщо сумніваєтесь, просто, ну, візьміть і все. Ну, і картина маслом. Воно хрупке. Я навіть, ну, пульнув на прилад. Щоб потім не було претензій, бо, ну, все, окрім паладія. Тут, ну, всім ясно, понятно. Далі, давайте знімемо. Ну, ці навіть не знімав, не важив. Зараз знімемо ці. Ну, я один зважу, другий точно такий же. Тут питань нема, це паладій. Знімається, до речі, дуже легко, проти часової стрілочки покрутили, покрутили і все. Зайве можна обрізати. Купрум нам не потрібен. Так. Без олова, да?
Так, скільки я казав? два грама, ні. Бач, тут один двадцять два грама реахорд важить. Можемо навіть так порахувати. один двадцять два. Ну, вони різні бувають. Є такі, що і по два грама в мене били. Один. Так, зараз скажемо. Як ми рахуємо. один точка двадцять два умножаем на ноль точка восемь, ну тут восьмидесятка, ноль девятьсот семьдесят шесть. И умножаем на тысячу. Ну, девятьсот семьдесят шесть гривней штучка.
А їх дві.
На їх дві, да. Умножим на два, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. Да, і там в нас скільки було без реахорда?
Два. двадцять три сімсот дев'ять.
Плюс двадцять три сімсот дев'ять. двадцять п'ять шістсот шістдесят одна. Тисяча це те, що я вам должен. А, до речі, оці. Не сказав. Е, дивіться. Отакий дві двісті. Бо я, ну, е, з чоловіком балакав по телефону. Дзвонив, так договаривали, домовлялись на таку ціну. Тут контакти не загнуті. І дивіться, тут контакти загнуті, ну, ці дорожчі, ці по дві п'ятсот порахував. Але, ну, з учетом нинішньої ціни, ну, наступну вже буду трошки дешевше, тому що, ну, паладій трошки впав. Так що, ну, якось так. Тепер для хейтерів, що я не рахував? Я не рахував полубачата, не рахував і плати на вагу не важив. Ну, то есть, от, ну, там їх штук п'ятдесят було, так що, ну, буде вам що пообсуждати, що я тут людей надурив на полубачата. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.